Друже, я тобі хочу сказати таку ситуацію. Коротше, інколи стосунки так заходять за такі межі, що треба так от зрозуміти, що, ну, можливо, майбутнього в цьому нічого не буде. Якби не хотілося так от взяти і зберегти ці стосунки, зберегти всі ці інвестиції, котрі були, ну, зроблені набагато. Якщо ви так, наприклад, ти так от одружений, да? Чи був одружений, чи так от, я не знаю, так от в стосунках з цією дівчиною вже багато років, і зрозумів, що щось коїться, коротше, вона не хоче давати телефон, і вона весь час його так тримає, типу, з тої сторони, щоб не видно було, хто там прислав повідомлення чи щось інакше. Є один такий спосіб, щоб так от провірити кохану в дужках кохану, на те, що чи там є що їй скривати, чи вона спілкується з іншими чоловіками. Ну, просто сказати: сонечко, давай, коротше, свій телефон, дай мені свій телефон, розблокуй, дай мені свій телефон, я хочу побути. І подивися в Інстаграмі, Фейсбуці, чи там в WhatsApp, Вайбері, чи інші там Телеграм-каналі, ну, спілкування, чати, її чати, де вона, що вона, яким чином. І там все буде ясно. А якщо вона за умови тобі каже, що ні, це починає вигадувати всякі там історії, казати, ні, це моя приватне життя, це мій телефон і все інше, це все просто побрехеньки, <laughs> аби так от скрити її стосунки, котрі вона вже має, чи починає розвивати з іншими чоловіками в той же самий час, поки що знаходиться з тобою, там ряду якісь там причин. Наприклад, дитина маленька, якщо маєте дитину там в шлюбі, чи, наприклад, ще не знайшла там, як кажуть, квартиру, куди приїхати. Багато є причин, по котрим вона ще з тобою, але вже в той же самий час вона вже планує свій, як то кажуть, планує свій вже відход від цих стосунків. Чи рано чи пізно такі стосунки закінчаться зрадою. Тим паче, якщо вона не дає тобі телефон, це треба закінчувати все це, тому що це не має ніякого майбутнього. І вона просто... <laughs> Це не відверто. Це червоні лінії, котрі вона не повинна так от переходити. З вами був Олексій. Дякую за підписку, лайк, коментарі і до нових серій. Бережіть себе.